Наркоманія – це велика проблема, яка поступово руйнує життя як самих залежних, так і членів їх сімей. Але буває і так, коли через свою пагубну звичку наркоман наражає на небезпеку десятки незнайомих йому людей, іноді навіть не усвідомлюючи це. На Сумщині бажання однієї людини підзаробити незаконним шляхом мало не призвело до руйнування моста. двадцятиоднорічний чоловік вирішив, що цілком може відкрутити кілька деталей конструкції, аби здати їх на брухт. Мовляв, міст не розвалиться.
Да он стоял, стоятиме и дальше будет стоять. Там, ну, нема разницы, сколько я там открутил, два или три уголка. Деньги надо было на наркотик. И пошел своровал эти уголки. Сдал, вот, получил деньги.
Втім, обмежуватися двома-трьома елементами конструкції парубок, який вже увійшов у раж, не став. І можна лише здогадуватися, чи зупинився б підозрюваний до того, як автомобілі разом з мостом рухнули б у річку.
Я глянув на міст і побачив, що гайки були тручені. Заліз на, на конструкцію мосту на середину. Там я знайшов молоток, ключ і трубу.
Визнав свою провину чоловік лише у відділку. Там же з'ясувалося, що на наркотики таким чином він заробляє не вперше. У вісімнадцятирічному віці вже був засуджений на два роки ув'язнення за крадіжку металу з місцевого заводу. Як бачимо, жодних висновків підозрюваний так і не зробив. Але якщо раніше він заподіяв незначної шкоди, цього разу поставив під загрозу життя людей.